Привіт, Вова.
Всім привіт.
Е, Які життєві обставини в твоєму житті тебе спонукали на те, щоб е, поїхати на реабілітаційний центр і кинути вживати наркотики?
Чесно сказати, я змучився від, від тих грьобів, коли буває недогрьоби, бувають перегрьоби. Плюс змучився в фінансових цілях, то що гроші, м, як, як вам правильно сказати, гроші появляються звідкись, чи заробив, чи десь звідкись вони та й без неба впали. І ти їх н- не тратиш на щось, на те, що потрібно, а тратиш в нікуди. Багато коштів уходить, плюс е, круг спілкування людей хочу поміняти, тому що зараз на даний момент такий, такий в мене круг, е, з ким би не поздоровався, хтось питається, а в тебе є?
Провокують теж люди, які вживають наркотики, так?
Так. І зразу, от ти навіть буває, не хочеш сам употребляти, або ставиш собі паузу день-два, а тебе спонукають, і ти вже починаєш думати, щось, щось чудити, лиш би взяти того грьоба і нагрьобатися. Що комусь зробити добре, що собі, хоч ти розумієш, що ти цим робиш гірше, але вони вважають, що ти цим робиш добре. Ну, я е, змучився. Ну.
Ти розумієш, що тебе, от, ну, теж, так як ти сирота, без, ре- без батьків тебе беруть там безкоштовно на центр, теж слава Богу за таких людей, яким лежить на серці допомогти.
Та, я це все.
І потрібно буде проходити там півроку, е, як мінімум, робити те, що тобі кажуть, е, вставати рано, слухати, ну, рекомендації, є порядок центру. Ти готовий на такі, ну, бо робота над собою тяжко дається.
Е, це, на це, на це все я готовий, тобто морально, психічно я підготовлений, <clears throat> а там вже як, як час покаже. Витримаю, витримаю, дай Бог, не витримаю. Ну, ломитися точно не буду, блін. Краще туди, бо я розумію, що якщо я туди поїхав, назад вже нема куди. Тобто тут така ситуація. Та й в мене цілі, блін, себе підтягнути, блін, якось спортом далі зайнятися. Плюс, може, якийсь бізнес потім встрягну.
А сім'ю, дітей маєш? А хочеш?
Немає. Ні. Звісно, хочеться, блін, кому не хочеться сім'ї. А зараз не той час, як то кажуть.
А яку маєш мрію в житті от взагалі? Що саме більше мрієш?
М, Чесно сказати, <laughs> іменно мрія — це десь побувати на Мальдівах, десь на тих морях, на Гаваях. А така стандартна мрія — це сім'я. Сім'я, щасливе життя, усе, що потрібно людині. Тобто своя квартира, там якийсь бізнес, діти, жінка, яка розуміє, що тобто прийшов додому, тебе зустріла, накормила, там постирала, це все, і взаємністю віддавати. Ну от.
Ну нічого, з Божою допомогою будемо надіятися. Головне, що є в тебе прийняте рішення, друзі. Тому от записав відео, що ви побачили Володю до е, реабілітації.
Потім ми знімемо, який я буду після реабілітації.
Та і в процесі проходження реабілітації, можливо, будуть дивитися нас також батьки, рідні, кому буде потрібний такий досвід. І, можливо,
Може, ще інтерв'ю будемо знімати.
тому, друзі, слідкуйте за нами е, далі більше.